У селі Петрик назріває конфлікт. Місцеві жителі обурені тим, що вхід на зону відпочинку дачного кооперативу «Рибаче» став платним. Свої претензії жителі мали виказувати на пленумі військово-мисливського господарства «Петрик». Нашу знімальну групу туди не пустили. Все, що вдалося з'ясувати Роману Гаху поза зібрання, далі у сюжеті.
Петрик, район села Рибачого, завжди був улюбленим місцем відпочинку для жителів Вінницької області та не тільки. Туристів сюди приваблює озеро площею близько п'ятисот гектарів та мальовнича природа. До недавнього часу кожен бажаючий мав нагоду тут відпочити. Проте, за словами місцевих жителів, серед яких в основному вдови колишніх військових та відставники, ситуація змінилась.
Ми тут рядышком живемо, наші чоловіки, наші діди, наші, коли були дачі ці, робили тут, садили дерева, все, і тепер їм приходиться платити за отдых тут. Якщо з маленьким ребенком прийдеш там на час, буквально розстелиш одіяло, треба за це платити батьку і мамі десять гривень.
Я заплатила двадцать четвёртого, по-моему, июля пять гривен. Вот на том поломанном пенечке в пяти метрах от воды я спросила, за какую услугу вы меня берете эти деньги. Он говорит, за отдых. Я начала с ним говорить, что если бы здесь какое-то было обустроено, какие-то топчаны, какие-то раздевалки, какие-то там грибочки, какой-то туалет в нормальном состоянии. За что услуга? Устроил нам эти стрельбища, непонятно, кто разрешил, у нас по крышам дачи стучат эти пули. Кому это понравится? Ребенка опасно вывести во двор, вы понимаете? Ну, охоту среди белого дня.
А є у нас оцей куточок райський, який би ми хотіли використати для здоров'я. І прохання таке, щоб дозволяли, ну, не, не принижували нас отам коло дамби, отам коло, коло дороги, щоб дали можливість нам використати оці три місяці для оздоровлення. Скільки нам осталося? Мені вже сімдесят з лишнім.
Озеро должно принадлежать обществу охотников и рыбаков, которым должно здесь управлять человек, ну, грамотный, достойный этого, и чтобы все здесь было для отдыха людей, а не просто здесь из этого озера или из этого места вырабатывать деньги.
Ця незрозуміла ситуація поглиблюється конфліктом, що виник через спірне питання, хто головуватиме на колективному підприємстві військово-мисливського господарства «Петрик». За словами представника Вінницької гарнізонної організації військових мисливців та рибалок Петра Бралатана, на конференціях вищезгаданої структури, які відбулись у січні та березні цього року, більшістю делегатів його було обрано головою. З цим рішенням не погоджується протиборствуюча сторона, а саме члени Центральної ради організації військових мисливців та рибалок Збройних сил України. Не визнаючи цього факту, вони отримують у себе печатку. За словами голови Центральної ради Миколи Гуріна, дії учасників конференції протизаконні.
Є відповідна позиція, пов'язана з тим, що голова Центральної ради Гурін, його перший заступник Гіль, не хочуть признати дійсну дійсність, що конференція відбулась один раз і другий раз, і що пора керівництву старому Вінницької ради уйти і передати керування новій раді на чолі зі мною.
Если первая конференция совершила незаконные действия, о чем четко сказано в результатах работы комиссии, которая выезжала сюда, она незаконная, потому что неправильно. Ну, там есть, я могу дать даже этот акт, все прочее, да? Вот. Как же можно потом на конференции узаконить незаконное решение?
До складу дачного масиву, що розташований поряд з господарством «Петрик», входить три кооператива. Вони налічують понад три тисячі садибних ділянок. Усі претензії мешканців, зокрема, що стосуються плати за відпочинок, будуть розглянуті на пленумі Центральної ради Організації військових мисливців та рибалок Збройних сил України, запевнив її голова Микола Гурін. Відповідно до цих питань будуть прийняті рішення.
В чем вопрос стоит? Надо будет, надо будет. Значит, гарнизонный совет решит сам. Не мы будем решать, а будет гарнизонный совет здесь, в Винницкий, будет вопрос решать.
Так, все, Николай Николаевич, давайте займемся своим делом.
Он решит. Он выделит там место для купания, для рыбалки. Вопросов нет.
Знімальній групі телеканалу «Віта» так і не вдалося з'ясувати, які саме рішення прийняли учасники виїзного пленуму Центральної ради Організації військових мисливців та рибалок Збройних сил України, що відбувся на території господарства «Петрик». За одноголосним рішенням її делегатів обговорення пройшло за зачиненими дверима.
Все, так, давайте, значить, пішли, нехай працюють люди, а буде питання про Вінницю, повернемося, добре? Дякую. Ні, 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 все тихо. Дівчата, дівчата, все.
З'ясування стосунків між сторонами конфлікту набирає обертів. В свою чергу, журналісти телеканалу «Віта» відслідковуватимуть подальший розвиток подій та інформуватимуть глядачів з цього приводу.